Вітаю на каналі Качині лапки. У цьому відео ми зробимо дуже корисну і цікаву гру на тему сортування сміття. Ця гра допоможе діткам зрозуміти, чому важливо сортувати відходи та як правильно це робити. На зворотньому боці жовтого картону зверху відмічаємо сім з половиною сантиметра. Від цієї точки відмічаємо пів сантиметра. Далі чотири сантиметри. І знову пів сантиметра. Знизу робимо таку саму розмітку. Проводимо лінії не до кінця, майже з'єднуючи другі та треті верхні відмітки з відповідними нижніми. На верхній і нижній лініях відмічаємо по вісім сантиметрів. З'єднуємо відмітки лінією. Далі відмічаємо по чотири сантиметри зверху і знизу та з'єднуємо їх лінією. Наостанок відмічаємо по вісім сантиметрів зверху і знизу та з'єднуємо ці точки лінією. Проводимо лінію від першої відмітки до точки на відстані вісім сантиметрів. Проводимо лінію від останньої відмітки до точки на відстані вісім сантиметрів. Повертаємо картон. Від останньої горизонтальної лінії зліва і справа відмічаємо по пів сантиметра і проводимо лінії. Далі робимо те саме, що зробили знизу.
На довгій стороні картону відмічаємо сім з половиною сантиметра, потім п'ять сантиметрів. Зверху робимо таку саму розмітку. Проводимо першу лінію від першої точки до початкової точки квадрату. Проводимо другу лінію від другої точки до кінцевої точки квадрату. Довжина має бути вісім сантиметрів. З іншого боку проводимо лінії так само. Стираємо зайві лінії гумкою та перевіряємо. У центрі має бути квадрат розміром чотири на чотири сантиметри. Ці лінії повинні бути довжиною вісім сантиметрів, а ці п'ять сантиметрів. Зверху і знизу від руки малюємо допоміжні частини для склеювання майбутнього сміттєвого баку. Вирізаємо. Ось що має вийти на цьому етапі. Згинаємо всі частини по лініях за допомогою лінійки.
На допоміжні частини приклеюємо двосторонній скотч і склеюємо всі сторони між собою. Таким самим чином виготовляємо сміттєві баки червоного, синього, коричневого і зеленого кольорів. Відкриваємо циркуль на півтора сантиметра і малюємо коло на смужці паперу розміром вісімнадцять на три з половиною сантиметра. Згинаємо так, як показано у відео. Вирізаємо та отримуємо п'ять кругів. Таким чином вирізаємо двадцять кругів. Малюємо по три види сміття для кожного сміттєвого баку: органіка, скло, пластик, папір та метал. На п'яти кругах малюємо знак переробки відходів та розмальовуємо їх у кольори сміттєвих баків. Жовтий, зелений, червоний, синій та коричневий. Вирізаємо п'ять смужок паперу розміром три на один сантиметр і підписуємо. До синього баку приклеюємо напис «Папір» і синій знак переробки.
Коричневий бак для біовідходів. Жовтий бак для пластику. Зелений сміттєвий бак для скла. Та червоний бак для металу. Гра готова. Можна починати грати. Беремо картку зі сміттям і викидаємо її у відповідний сміттєвий бак. Також не забуваємо обґрунтувати свій вибір. Варто пояснити дітям, що є й інші баки для одягу, електроніки, змішаного сміття, а також пункти прийому певних відходів, наприклад, ліків та батарейок. І загалом потрібно пояснити, чому так важливо сортувати сміття. Чим більше буде карток з різним сміттям, тим цікавішою буде гра. Ось таку важливу тему можна подати дітям у зрозумілий для них спосіб. Тож граємо та навчаємось.